Доброго раночку. Після такої підводки з моєї morning routine сідаю вам розповідати плани на сьогоднішній день і влог. Починається він в мене з сніданку домашнього, з того, що було, тому що сьогодні зранку справи і немає часу снідати в закладі. Тож сьогодні планується шопінг-влог, тому давайте починати. В мене вже був урок французької. Не дивлячись на маленькі канікули, я вирішила його не відміняти, чому б ні. Тому ранок четверга почала зі своєї улюбленої французької мови. Поговорила, попрактикувала і зараз йду збиратись за кавою. Сьогодні я цілий день сама собі, тому в планах дуже багато шопінгу. Хочу прям полазити по торгівельним центрам. Хочу зайти в магазини українських брендів ще. Тут є шоурум Руслана Багінського і деякі українські бренди Чічі Коко, Папая. Може, щось собі пригляну. Я не можу сказати, що мені прям дуже потрібно щось з речей, але якщо щось подобається, вважаю себе порадувати чимось гарним. На вулиці у нас трошечки хмарно, але сонечко десь пробивається. Сподіваюсь, буде не сильно холодно. На годиннику одинадцята двадцять. Я вже красива. На вулиці прокльовується сонечко, якщо ви можете бачити, воно на мене світить. І я збираюсь виходити. Перша наша локація ось отам. Я не знаю, буде вам зараз видно чи ні. Ось отут кав'ярня «Зелень», щоб випити каву з корицею. Через те, що на вулиці холодно, лютий на дворі, лук в мене дуже звичайний і ще потім шапка буде. Перед тим, як витрачати гроші на шопінг, потрібно, щоб вони з'явились. Для цього йдемо пити каву з корицею. Логічність цього ритуалу нелогічна, бо на каву теж потрібно витратити кошти. Все нелогічно.
Ненавиджу, коли е, волосся липне до блиску, але... М- Сьогодні, до речі, на вулиці ще приємніше, тепліше, сонечко, смачна кава. Така відчувається атмосфера старого ранкового Львова, де всі гуляють, беруть каву, забігають в пекарню за якоюсь випічкою. Іноземці також. Дуже атмосферно. А ось і він, цей неймовірно стильний магазин.
Тобто це йде класичний, бачите, він йде типу. Ось цей біленький може бути ще в чорному і в такому зеленому.
Я вдягла ось цю з цепочкою, і, як на мене, це прям
Так, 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 це все ідентична форма, просто в, в різній типу фурнітурі і типу. Ось. І тому що розмір вам подобається, будете носити цей. Ну, візуально воно вам гарно, але якщо вам не комфортно. Ну, бо так, так.
Більш всього під мій сьогоднішній образ мені підійшов ось такий біленький з перлинами.
В Одесі є Елічка, то вони можуть відправити одразу навіть напряму до вас і все. І вони вам зробимо обмін.
Мені останнім часом дуже подобаються перлини.
Все для цього треба. Нічого.
Ну, ось в цьому кольорі, мені здається, якось вона блідненька.
Ну, мені майже ви- от ви світленька, типу вам в коричневій.
Що я можу сказати? Я просто намірялась цих капелюхів. Дуже класно. Я розумію, чому дівчата всі шалене... шаленіють від цього. Бо, знаєте, це така малесенька деталька, але яка просто робить образ. Теж задумуюсь над покупкою. Звичайно, що вона доволі немало коштує, як для мене. Але, можливо, можливо. Тут ще на одній вулиці магазин Зілінський. Ну як туди не зайти?
Ось, типу, ну,
Прикольна така атмосфера, знаєте, бізі міста. Там, де всі кудись поспішають, особливо машини. Останнім часом мені так подобається звертати увагу на архітектуру, і ось у Львові справді, як в Європі, дуже багато такого. Боже, особливо ще коли сонечко, просто такий кайф. І ви можете побачити моє відображення в тіні. Випадково натрапила на дуже гарний магазин косметики. Звичайно, що ми йдемо сюди. Дуже такий малесенький магазинчик з дуже великим, справді, асортиментом косметики. Я собі придивилась рум'яна від Sheglam, до речі, непогані. Можливо, ще подумаю та візьму. Шукала то я взагалі-то бутік Чічі Коко.
Можу сказати, що простір справді дуже гарний, але я для себе нічого не придивилась, бо, можливо, тому що мені нічого не потрібно. Ну, базові речі, якість непогана, але не знаю, чому я нічого не хочу. Єдине, що сподобались справді прикраси. А зараз вже час обідати. Їдемо знову їсти. У Львові, напевно, в мене якийсь гастротур трішечки. Дуже такий гарний та сучасний простір. Прям багато дзеркал. Все, як я люблю. Дзеркал забагато не буває. В такому урбаністичному мені чомусь нагадує японський стиль. Ви готові? Та-дам, в мене був настрій з'їсти бургер. Це прям для мене too much, але чому ні? Мій шлунок буде в шоці. Виглядає дуже апетитно. Як давно я не їла бургери. Всім приємного. I'm done. В цілому бургер був смачний, але я б замість другої котлети краще більше овочів додала. Можливо, я це дивна і тому хочу овочів більше в бургері. Після насиченого обіду іду нагулювати кроки, та тепер є сили на, сподіваюся, що вдалий шопінг. Ще вчора хотіла потрапити у магазин Jellypay, але була перерва, тому повернулася. Якщо...
Е, так, ну, до речі, така популярна стала.
А в світлому вони є?
Е, в світлому ні.
Останній з українських брендів на сьогодні це Папая. Я трішечки не розумію ціни в українських брендах. Точніше, не те, щоб ціни, а ось це співвідношення ціни та якості. Тобто тут реально дорожче, чим, ніж в Зарі. Я розумію, що Zara це масовий мас-маркет. Та все ж таки, я краще піду туди, е, і там я буду впевнена в якості, е, ніж тут, де незрозуміло, що з річчю та, ну, чесно кажучи, моделі такі посредственні.
Не знаю, особисто моя думка. В Бершці доволі гарні знижки, тому я взяла цікаві позиції просто приміряти. І ось такий ще з нової колекції костюм мені сподобався. Зараз будемо міряти. Цей костюм, до речі, мені навіть дуже сподобався. Особливо якість брюк, але він трошки дивний за рахунок ось цих плечей, та тут ще під ним як встроєний топ, не знаю. Ну, якось таке. І плюс штани, вони трошки дивнувато роблять фігуру. Можливо, мені просто потрібен менший розмір. А так, в цілому, маленький. Єдине, що мені зайшло в Бершці, це ось такий светр. Доволі стильний та приємний до тіла. Він такий теплий. Це ікс ес, він доволі таки широкий. Ще подумаю, можливо, і візьму. Єдине, що я хотіла, це справді купити класний е, костюм для е, спорту, для йоги в Oysho, і навіть знайшла. Подивіться. Як на мене, сів дуже гарно. Я спочатку сумнівалась, брати такий колір чи ні. Насправді на камері він зовсім, зовсім інший, так він такий зелено-синій, бірюзовий, можливо. І він дуже гарно сів по фігурі, зручний і ой, що це якість. Ще й на знижці. А так і навіть і не скажеш, що тільки що манюнечка з'їла бургер. Приміряла ще в такому більш спокійному кольорі, але, по-перше, вони не мечаться, по-друге, топ мені такий а, тисне. Ну і в цілому ось це, мені здається, буде більш цікавий та свіжіше. Що це таке? Такий ще костюмчик у дуже приємному, насправді, глибоко смарагдовому кольорі. Мені б, напевно, кофту хотілося, щоб вона була більш приталена, але це і так ікс ес, і штани теж широкуваті. Але в цілому класно. Поки що зі спортивних костюмів це найкраще, що я бачила і по якості, і взагалі. Хочу собі якийсь на весну. Мене можна привітати, все ж таки без покупки я не залишилась.
Протягом тридцяти днів можна
І почала з костюму. Сподіваюсь, буде ще. Невеличка перерва на воду, тому що забуваю, коли холодно, пити воду. Але змушу себе та іду в Зарочку.
Що, що, що? В Зарі обрала два спортивні костюми та джинси. Ось цей, до речі, дуже популярний в Тіктоці був. Перші джинси ось такі, це, мені здається, класична модель Zara в такому сірому відтінку. Ну, доволі непогані, але вони на мене трішечки е, завеликі, це тридцять другий, думаю, що потягнуться будуть не дуже. Мені дуже подобається тенденція шукати щось в чоловічому відділі. І ось, наприклад, на знижці побачила таку типу куртку, жакет, піджак. До речі, доволі таки непогано, як на мене, не знаю. Ще є ось такий типу шкіряний або якийсь, ну така ткань, знаєте, не як шкіра, не як балон. І, до речі, доволі таки непогано сів. Прикольно, як на мене, дуже. В жіночому такого нема. Схожі варіації є ще такий, але він прям об'ємний та теплий. Це як, напевно, зимова куртка. Ну, я навіть не знаю. І е, що цікаво, що в жіночому відділі щось зі шкіри якість жахлива. Тут це виглядає нормально. Я все ж таки вирішила нічого не брати. Ще я вже так стомилась, тому зараз просто вмикну музику і піду в сторону дому, бо якось торгівельний центр мене дуже виснажив. Повернулася я додому, а мені тут принесли ось так, ось такі солодощі. І я прям не можу стриматись. Давайте разом з вами, я не знаю, хочу ось цей сирник спробувати. Ми зараз збирались на вечерю, але я вирішила, що а що буде? Нічого. Мені так хочеться. М-м. Сирник дуже смачний. І ось таку штуку хочу спробувати. Мені навіть плюс десять кіло все одно. Зараз йдемо на вечерю і подивіться, кого ми побачили. Просто ось так в віконечці на підвіконні сидить сама. Зяя! Зяя! Яка хороша! М-м, як я сумую за своєю. Місто на вечір сьогодні, селям. І тут справді дуже атмосферно. Уявляю, як тут атмосферно влітку, коли можна сидіти на веранді. Атмосфера шалена. Нам навіть пощастило зі столиком біля віконця.
Ось це, я так розумію, основний зал, всі з квіточками. Ми вирішили замовити ось такий сет закусок для повного ознайомлення з кримсько-татарськими стравами. Нам сказали, що це буде найкращий варіант. І до нього ліванський хліб та такий. Все дуже швидко принесли і дуже смачно пахло. Поки в нашому залі звільни-, звільнились всі столики, можу вам повністю показати атмосферу. Звісно, з приводу їжі, що я можу сказати? Все неймовірно смачне, на сто відсотків те, що я люблю. Е, і гарбуз, і хумус, і печені перці. Особливо нам сподобалась закуска з риби, здається, якось так. В принципі, все просто десять з десяти. Обов'язково всім у Львові раджу посітити це місце. Цей вечір став ще казковішим, бо я не знаю, чи видно на камері чи ні, але за вікном пішов малесенький сніжечок. Це було справді неймовірно смачно, цікаво та по-новому. Не дуже гарне освітлення, але я хочу сказати, що це неймовірний вечір, це неймовірний заклад. Якщо ви будете у Львові, я вам дуже-дуже наполегливо раджу відвідати його. Справді, ви не пошкодуєте ні за що, особливо ввечері. Ця атмосфера, ця їжа, я захоплююсь. Давно в мене ніякі місця, особливо заклади, не викликали таких емоцій.